Тобі до 40, а ти ще не робив УЗІ судин голови та шиї? Не біда. Отже, коли потрібно робити УЗІ судин голови та шиї? Підозра на аномалію розвитку судин, атеросклероз, тобто зміни в стінках судин, та атеросклеротична бляшка. Тобто ми шукаємо або зміни в судинах, або закупорку їх. Дуже рідко це відбувається в віці до 40 років. Все те, що вас лякає, більшості пацієнтів, які